Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Сказати, що я була в шоці, ну це не про що не сказати. Я була в такому шоці, що це просто шок шоком. Пам'ятаєте, нещодавно я вам показувала моє прибирання на кухні, і потім воно як затягнулося і перейшло вже в таке генеральне прибирання по всій хаті. Так от, звернула увагу на те, що почала прибирати в ванній кімнаті, поприбирала все з пральні машинки, все, що там стоїть, і думаю, полячку ж треба поприбирати. Потім перейшла бочок унітазу, кришка унітазу. Ну, не буду подробиці всі розповідати, але ж відчуваю на дотик, щось воно не то, що ні, щось, ну, не так же. І в мене таке було враження, що хтось помив це все колись якоюсь кислотою, бо воно таке, як шершаве. Ну, а хто помив? Нікого вдома нема. Зранку до ночі. Хто, хто тут може мити? І де та кислота, якщо миючі засоби всі стоять тут і так далі. І потім виявляється, що ми, ми так потім подумали, що це йде копоть зі свічки. Тому що у нас є таке, ми не можемо, то знаєте, коли немає електрики, зі свічкою по хаті ходити. У нас вимикають електрику, ми в ванній кімнаті поставили свічку, бо комусь там руки помиті і так далі. Е, на кухні у нас купа свічок стоять, і коли Наталка, моя племяшка, приїжджала, вона казала, що ой, Тань, тебе стільки свічок, дивись, щоб не було копоті. Я думаю, та, яка там копоть? Це з'ясовується, що це копоть. Так, і я ж тоді помила це все, і воно таке стало, знаєте, то було як матове, а це стало як глянець. Я думаю, ну це я то помию, але ж ми це ще й дихаємо, сидимо. І ми вирішили, ми зараз переходимо тільки на ліхтарики, ті, що заряджаються, бо вже надоїло купувати ті свічки, особливо дихати іми. І надоїло купувати ті батарейки. Ну, батарейки у нас тільки на ліхтарики, ті, що ми по вулиці ходимо, а ті, що вдома, ну, Катюні хотіла швидко показати, немає тут. Ліхтарик Київ цифровий висилав, я це показувала. І ось такий у нас ліхтарик теж, він від електрики заряджається. Все, і це буде достатньо. І ще у нас ліхтарики на повербанку Ну, це ми і будемо ставити в туалет, мабуть. Ну, якось так вирішили, тому зверніть на це увагу, бо свічки свічками, а чим ми дихаємо, дихаємо, і якщо це, знаєте, але ж я ж прибираю. Я завжди прибираю. Чесно кажучи, зараз уже не так часто, як це було до війни, тому що то настрою нема, то електрики нема, Таня привід знайде, щоб не прибирати. Але ж все одно ми це все прибираємо, нікуди від нас воно не дінеться. Ну, не до, ну це ж не до такої якось степені, пробачте. І ще, коли робила генеральне прибирання, знайшла електромасажер. Масажер. Бо останнім часом, не останнім часом, десь з кінця вересня, ну десь так, кожного дня в мене в'язання. І воно досі є, і я не знаю, ну, мабуть, скоро вже закінчиться, але ж досі є. І ти коли в'яжеш, ну, ти ж сидиш отак от в'яжеш, да? І я помітила, що за цей час в мене, от бачите, скільки змін, які ми одночасно не помічаємо. У мене м'язи обличчя, вони якось отак от докупи сюди зійшлися. Ну, це я вже так перебільшую, але воно так і є. Тим паче, що в мене тут рубець ще залишився. Коли я наприкінці травня втратила свідомість, пам'ятаєте, як Таня з фінгалом ходила? Ну, фінгал пройшов, рубець залишився. Багато у нас таких рубців, яких не видно, але це і видно. Ну, ми не будемо про погане. І я космі... у свого косметолога запитую, що, що мені робити. Вона каже, потрогай, бо вона зараз не в Україні. Якщо є якісь болячі такі відчуття, звернись до лікаря. Якщо ні, намагайся якось це вже трішки розганяти туди-сюди. І я ж дивлюся, електромасажер. І я ж даваю це ж, ну це я вже е, дру, е, два рази я робила. Два дні. Оце ж зранку прокинулась, там милась, дістала масажер. Оце ж так поводила, поводила йому так, от, щоб трішки порозганяти. І оцей же ж рубець трішки. Ну так, легенько, не дуже. Все так швидко, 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 щоб без фанатизму, щоб це було, без шкоди.
А сьогодні вранці у нас такий двіж, Катя бігає з утра, ловить інтернет, інтернет, не, немає інтернету, боже мой, що за інтернет? Так, мама, ти вмилась, виходь швидко, давай зараз я потрібно там буду бігати по місту, шукати той інтернет, бо потрібно терміново, і так, де інтернет, до, до одного вікна, до іншого вікна. <laughs> Це мультипульті було. І вона ж телефоном забігає у ванну кімнату, а я ж цей електромасажер поклала, думаю, ну Кать, заходь давай вже. І вона заходить, о! А Владік щось там проходив теж. Він каже, о, а що це таке? А Владік, Катя, це Старлінк. І пішов. Вона, папа, це такий гумор. І, а вона ж дивиться по сітки, немає інтернету, а швидко-швидко щось їй там потрібно було, не знаю. Я кажу, Катя, це електромасажер. Вона, що воно таке, мама, що то хіба так виглядає електромасажер? Я кажу, так, Катя, і я згадала, як ми купували цей електромасажер. Ми з Владіком одружилися п'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року. Всі пам'ятають дев'яності, всі, ну, хто жив тоді, хто мого року, року народження, той пам'ятає ці дев'яності, як молоді сім'ї і так далі, купони, що там ще було, в магазинах все по купонах. А у Владіка мами була така звичка, кожн... ні, не кожні вихідні це було, але це було дуже часто. Ми сідали на машину і їздили по селах, і там, знаєте, їдеш і огородину там люди продають. Ти виходиш, там їдеш, о, Владік, Владік, у цей базарчик зупинися. Особливо нам подобався в Царичанки базарчик, там, де такий вже великий, ну, великий, ти там людей десять побачиш. Не так, що хтось біля двору виніс, а там от базарчик – це вже коли люди посходилися. І в Петриківці нам подобалися такі базарчики. І так виходиш, у того запитав, у того вибираєш найкраще, ну так, знаєте, або дешевше, або найкраще, або ну так. Це, нам подобався цей процес. А особливо подобався той процес, коли ти заїжджаєш в сільські крамниці, і там є те, чого вже в міських крамницях не знайдеш. І там якісь шкарпетки купували, ще щось. Я тоді накупила купу ниток, нитки, які досі в мене є. Я не знаю, чи вони придатні, чи не придатні, але вони ще з того часу вони є. І ось тоді я купила оцей електромасажер, бо Тані тоді здавалося, що у Тані целюліт, розумієте? Ось. І ось тоді ми його купили. Останній раз, я вже не пам'ятаю, коли я їм користувалася.
Мабуть, Катя в перший клас тоді ходила. Так, Катя в перший клас тоді пішла, потім... Потім я вже і не пам'ятаю, що я їм користувалася. І так воно там в коробці лежало, лежало, лежало і... А потім мені стало цікаво, електромасажер, я просто, знаєте, в гуглі так ем... набрала, то зараз є різні там і для підборіддя ось такі елек... електронні вібромасажери для підборіддя, і ще щось, і півтори тисячі коштують, і дві з половиною. Ну, я так подиви, воно так одягається якось так тут за вухи, і жіночка сидить, і воно так б-б-б-б. <laughs> Ой, ні, я це зранку швидко. А Владі каже, ти таке враження, що ти голишся зранку. Я говорю, ага, кажу. М'язи на місце ставлю. Тому... А зараз хочу вам показати нитки, які я купувала, гудзики, які я тоді купувала. І от питання, навіщо я це стільки всього купувала? А зараз покажу вам. Так, в таких коробочках в мене все зберігається. Ай, я сюди вже дуже давно не лазила. Ось за оці нитки я вам казала, ми тоді в селі купували. Вони ще, знаєте, були ось так от в ряд складені, по десять штук начебто. Це рожеві, білі були. Я це вже поскладала в, в один. Ага, ось. Боже, якісь етикетки. Ну що це ми купували? Чого я це зберігаю? Боже, в мене вже так, такого одягу нема. А кнопка зберіглася, ладно. Так, друзі, я не буду там ото все показувати, бо воно може бути і не цікаво. Хочу показати ті гудзики, які ми... Ну, наприклад, я не буду там показувати купа ось таких маленьких, воно не про що. Е, які гудзики ми тоді в селі купували. Ось такі, ось такі. Один залишився, давайте. Він же ж цаца-цаца, оцей дуже подобається. Ну, знов таки цаца-цаца і куди? Нікуди. Потім, ой, Ось такий гудзик. Оце з красної кожаної куртки, яку, з якої Таня вже виросла, у Тані куртки нема, гудзик лежить, треба буде все поприбирати. Оці мені тоді дуже сподобалися гудзики. Їх тут три штучки, вони так от, як в магазині їх тоді зв'язали, ось так вони досі і лежать. Нікуди, знаєте, щоб воно пригодилося, там понад... якось знадобилося, такого немає. Але ж вони є. Це з маминої кофточки гудзик. Рожевий. Оце були модні в дев'яності. В мене на піджаку такі гудзики були. Це не пам'ятаю теж. Ну, таке, наче красиве було. Оце теж навіщо купувала? Ото в магазині як зв'язали мені, отак вони і лежать. Ось такі дев'яності гудзики, аля дев'яності, от таке було. О, жовто-блакитні гудзики. Ну, теж тоді в селі купувала. З таким візеруночком. А, це з мого костюма літнього, його вже сто років нема, а це лежить. Тому, а, чого тут тільки немає, хай Бог милує. І ще знайшла, знаєте що? п'ять копійок. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Бачите, що вони тут роблять? Боже, тут треба все поперебирати, зайве повикидати. Навіщо воно цей весь мотлах? Оці, от навіщо, знаєте, купа ниток. Добре, вони знадобляться. Навіщо я тоді оце в селі купувала? Це ж з дев'яностих, оці молнії, вони всі отут лежать. Лежать, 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 лежать. Ой, Таня, Таня. Треба буде поперебирати трошки. А що тут в мене зараз? Ой, іди сюди. Бачите, які в мене коробки? О! А, тут в мене не... Оці. Я коли шила, ото бурда-бурда, ото щось, отакі голочки в мене були. Це що? Набір голок. А, тут просто не... О, і тут нитки, подивіться. А це якісь імпортні були. Боже, це так круто було. Отакі імпортні, імпортні називалися, імпортні. Ца-ца-ца-ца. То в мене їх там, он, бог зна скільки кольорів. А, А, ось о, жовті ми тоді купували десять матків. Це ж матками, пам'ятаєте, навіть кульок ще з того часу по п'ять було таких штучок. І ми рожеві купували, жовті, чорні, але ж вже нема. А де? Може, комусь дала, не знаю. І білі. Три набори тоді було, мабуть. Ну, ось. Ось так. Ось така я хозяйка. Навіть сама не знаю, що у Тані є. Розумієте? Але гудзики, ну просто супер. Гляньте, яка краса. Камера не передає оцієї тонкості роботи. І знаєте, оцей гудзик, він мені нікуди не знадобився, ні той, ні інший. Але ж подобається. Так, зараз я знаю, чим я буду займатися. Буду <laughs> з оцим всім розбиратися, що там зайве, що ні. У нас немає, я ж кажу, у нас немає у, у цієї м'якої меблі вже з двохтисячних гудзик лежить з неї. Навіщо? Ну от куди? У нас стільки всього непотрібного. Хочу, знаєте, зробити так. Те, що потрібно, те є. Що мені не потрібно, ну, може, комусь пороздаю, а ну, не знаю. Ну, ці молнії. Головне, купила. З села їхала з покупками. Все, буду розбирати гудзики, перебирати. А вам бажаю, щоб у вашому житті нічого зайвого не було, а було тільки те, що потрібно, і те, що для вас дуже дорого, щоб воно завжди було поруч з вами. Якщо навіть ви на відстані, в душі головне. Це дуже і дуже важливо. Я знаю, про що я кажу. І все буде добре.